Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи. Сьогодні тема тригонометричні функції, урок другий, і так як я вам казала на уроці першому, ми будемо розбиратися з графіком функції, в даному випадку y дорівнює a помножити на синус х, де a деяке число, отут от стоїть коефіцієнт a, то a якесь число, будь-яке. Так? І будемо дивитися, як оце а впливає на графік функції, і що від того відбувається з властивостями функції y дорівнює синус х. Тобто, що змінюється, чи змінюються нулі, чи змінюється область визначення, чи область значень і так далі. Про це ми маємо сьогодні з вами поговорити. От, давайте подивимося. Отут є зеленим побудований графік функції y дорівнює синус х. То, про що ми говорили з вами на уроці номер 1. Область визначення тут є від мінус до плюс нескінченності і область значень від мінус 1 до 1. Червоним, отут червоним, я побудувала вам графік функції y дорівнює 2 синус х. Дивіться, що відбулося. Оці нулі функції залишилися незмінні. От як мав синус нулі 0, π, 2π, 3π, мінус π, мінус 2π, мінус 3π і так далі. Так, y дорівнює 2 синус х також має ті самі нулі. Але область значень функції синус х є від мінус 1 до 1, а область значень функції y дорівнює 2 синус х вже стала від мінус 2 до 2. То ви вже можете зробити висновок, що ота двійка, що стоїть перед синус х, впливає лише на область значень. На область визначення не впливає, на нулі не впливає, на період не впливає, лише впливає на область значень функції. Так, давайте подивимося тепер, як от впливає оце от А на графік функції. Тут я вибрала А, щоб воно змінювалося від мінус 5 до 5. От в даному випадку А стоїть 3,6. От ви бачите, графік функції y дорівнює синус х є зеленим. І оцей графік y дорівнює 3,6 помножити на синус х, от він червоний, тобто синус витягнувся вздовж осі y в 3,6 рази. От бачите, тепер дивіться, я буду от 3,6 змінювати, от максимально я поставила 5, от, і область значень оцієї функції стала від мінус 5 до 5. Так, отже, бачите, оцей коефіцієнт А, який стоїть перед синусом, він впливає на область значень y дорівнює синус х. Так? От якщо отут от, А починає набирати від'ємних значень, бачите, від'ємних значень, то оцей графік червоний, відповідно, якщо от в точці π на 2, наприклад, синус дорівнює 1, то якщо а рівне мінус 2,2, тобто y дорівнює мінус 2,2 помножити на синус х, То от значення функції стане мінус 2,2. Тому от так якби оцей червоний обернувся симетрично до зеленого. Бачите? Тобто, от таким чином впливає А, коефіцієнт А на графік функції y дорівнює синус х. Ну, я думаю, що ви зрозуміли. Зараз ми поговоримо ще конкретніше про ті всі властивості, але я думаю, що ви вже то зрозуміли. Так, отже, я розглядаю функцію y дорівнює a синус х, а помножити на синус х. Будемо говорити тепер про її властивості. Отже, область визначення лишилася та сама. Від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Так? Тобто х, ви бачите, змінюється від мінус до плюс нескінченності. От, найважливіше область значень. Область значень стала від мінус а до а. Тобто, залежно від того, яке число а. Від мінус а до а. Всі решта властивості нулі, проміжки зростання спадання, там, де функція додатня, де від'ємна, залишилися без змін. Тобто, оце от число а вплинуло лише на область значень. Тобто, що ми говорили? Проміжки зростання, спадання, от зростає, спадає, наприклад, зростає, напишемо, давайте, зростає. При х належить від, отут у нас є найнижча точка, найближче до нуля, від мінус π на 2, тут, пам'ятаєте, треба написати плюс 2πn до π на 2 плюс 2πn. При умові, що n то є ціле число. Так, спадає, відповідно, при х належить від π на 2 плюс 2πn до 3π на 2 плюс 2πn. Так, далі, про що ми напишемо? Нулі. Так? Нулі залишилися ті самі, х дорівнює 0, π, 2π, 3π і так далі. Тобто ми пишемо загальну формулу pn, де n ціле число, нулі лишилися без змін. Там, де функція додатня від'ємна, тобто y більше за 0, при х належить від 0 до π, та? 0 плюс 2πn до π плюс 2πn.
N належить цілому числу. І y менше за 0 відповідно від π плюс 2πn до, от в той кусочок, бачите, від π до 2π. 2π плюс 2πn. N належить множині цілих чисел. Так, <clears throat> період залишився той самий, тобто період дорівнює 2π, найменший додатній або загальний період функції дорівнює 2πn. N належить множині цілих чисел, тобто період не змінився. Найбільше значення ви вже бачите, воно буде дорівнювати а, найменше значення цієї функції буде дорівнювати мінус а. Решта все лишилося то саме, що і було у функції y дорівнює синус х. Так, не забудьте, що ви маєте написати тепер, спробувати побудувати графік для функції y дорівнює а помножити на косинус х. І далі ми розглянемо з вами функцію y дорівнює, наприклад, синус kx. Подивимося, як ото k впливає на графік функції. А поки що це все. Не забудьте написати коментарі, підписуйтеся на канал і до зустрічі!